Мита і водоспад. Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.
От чому Трамп погрожує Канаді 25% митами на увесь імпорт, якщо канадці не посилять безпеку на своєму кордоні. А з іранцями так не вчинив, а одразу вдарив ракету по нещасному Сулеймані. Так нечесно. Може, той іранський генерал теж злякався б великих мит і припинив займатися тероризмом на Близькому Сході, а може, навіть поступився б Панамським каналом чи Гренландією. А якщо б не підкорився, то не виключений варіант, що його знищили б свої іранські аятоли. Бо мита безпосередньо впливають і на владу, і навіть на віру, як можна підкорятися і вірити, коли високі мита. Всі думки зайняті ними і тим, що влада і віра не допомогли втримати їхній розмір. До речі, ще невідомо, чи це погроза збільшення мит вплине на канадців через те, що велика частина з них розмовляє французькою і взагалі може не зрозуміти, чого від них хоче Трамп. Може, якраз тут було б краще вжарити кудись ракетою. Наприклад, у той відомий водоспад. Це точно привернуло б їхню увагу.
Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.